Отже, ти дайвер, який вирішив підкорити небезпечну і малодосяжну підводну печеру Cova dels Arquets разом із трьома товаришами. Але коли ви вже прибули на місце, то один із них взагалі відмовився пірнати, а інший злякався і повернувся на півдорозі. Та ви з кращим другом не здалися і продовжили рухатися вперед. Однак, зрештою, це звело вас в пастку, де були лише темрява, жах і безвихідь. То що ж чекає на вас? Азотний наркоз, смерть від нестачі кисню, утоплення? Чи все ж дивовижний порятунок? І які взагалі у дайвера шанси вибратися з невідомої підводної печери живим? Дайвінг – це хобі, що вимагає серйозної підготовки, бо платою за помилку може бути ваше життя. Ба більше, існують різні види підводних занурень. Тож, якщо ви стали профі в одному, це не означає, що можна без додаткового навчання займатися іншим. Особливо, якщо мова йде про печерний дайвінг. Занурення у системи підводних тунелів – це серйозне випробування навіть для найкращих фахівців у світі. А які тоді шанси вибратися з невідомих печер у дайверів, які не мають релевантного досвіду? Товариші Рікард і Денісіо були сертифікованими пірнальниками і неодноразово занурювалися в печери, але не такі, як в Cova dels Arquets, яку вони вирішили підкорити в липні чотирнадцятого року. Це вапняковий тунель, розташований неподалік каталонського містечка L'Estartit на північно-східному узбережжі Іспанії. На глибині десяти метрів під водою розташовувався невеликий отвір, який веде до печери довжиною понад вісімдесят шість метрів. Перша половина тунелю має велику куполоподібну камеру і досить добре досліджена, а через сорок п'ять метрів кам'яне дно печери змінюється на товстий шар мулу, а стіни різко звужуються. До чотирнадцятого року не було відомо, чим же закінчується цей відрізок тунелю. І саме ця загадка приваблювала багатьох дайверів, зокрема спелеологів Рікарда та Денісіо. Чоловіки прибули на узбережжя разом із двома товаришами, з якими планували цю пригоду кілька місяців. Однак неочікувано для всіх один із дайверів відмовився занурюватися. Мовляв, щоб було кому викликати допомогу, раптом щось піде не так. Решта групи мовчки попрямувала до входу в печеру з упевненістю, що їхній товариш просто злякався. Дайвери швидко оглянули першу частину тунелю і наблизилися до звуження, що вело до недослідженої частини. Та щойно перший з них просунувся на кілька метрів вперед, з дна почав підійматися багатовіковий осад, і що каламутнішою ставала вода, то більше зростала небезпека для пірнальників. Навіть у добре освітлених та вивчених місцях низька видимість може стати серйозною проблемою. Адже в таких умовах дуже легко втратити орієнтири та відчуття простору. Але ситуація трійки дайверів була значно гіршою. Крім того, що вони не знали місцевості, чоловіки забули натягнути страхувальний трос. По ньому вони могли б знайти шлях до виходу навіть наосліп. Рікард і Денісіо були налаштовані пливти далі, але їхній товариш запротестував. Він не хотів продовжувати шлях без страховки і намагався переконати решту повернутися, однак йому це не вдалося. Тож він сам поплив до виходу, а впевнені у власних силах Денісіо та Рікард попрямували далі в невідомість. Вони не усвідомлювали, що з кожним наступним рухом наближали власну загибель.
Лише на відстані близько вісімдесяти метрів від входу, коли видимість впала до нуля, чоловіки нарешті вирішили повертатися. Але це було вже неможливо. Дайвери опинилися у просторій камері, а тунель, який їх туди вивів, став непомітним через щільну чорну стіну мулу. Тьмяними ліхтариками вони освітлювали простір навколо себе, в надії знайти вихід. Та навіть якби їм це вдалося, то шансів на порятунок вже не було. Повітря у їхніх балонах майже скінчилося. У відчаї дайвери просто поплили вперед і протиснулися у невідому тісну тріщину. В будь-який момент вона могла закінчитися глухим кутом, але раптом стіни розступилися, і чоловіки потрапили до невідомого раніше підземного озера із повітряною кишенею. Вони вистромили голови з води, зняли спорядження і вдихнули на повні груди. Дайвери щойно втекли від неминучої смерті, тож навіть жартували й сміялися, принаймні спершу. Чоловікам лишалося лише чекати, поки їхні товариші зрозуміють, що трапилося щось лихе, і покличуть на допомогу. Саме це вони і зробили, коли Рікард і Денісіо не повернулися вчасно. Але пошуково-рятувальну операцію вдалося розпочати лише за шість годин. Перша спроба дослідити печеру провалилася, бо дальня частина тунелю все ще була надзвичайно сильно замулена, і в ній просто неможливо було орієнтуватися. Тож пошук мусили відкласти до наступного ранку. Тим часом повітряна кишеня, яка зовсім нещодавно врятувала життя двох чоловіків, стала їхньою катівнею. Вона була розміром близько тридцять квадратних метрів та висотою всього півтора. І хоча повітря там було придатне для дихання, але не існувало вентиляції. Тож з кожним видихом Рікарда та Денісіо в цьому закритому просторі ставало все більше вуглекислого газу і все менше кисню. У дайверів з'явилися перші ознаки гіпоксії – сильна втома, запаморочення, загальмованість свідомості, і раптом Денісіо побачив, як Рікард повільно занурюється під воду. Чоловік встиг витягнути товариша та привести його до тями. Однак ситуація ставала дедалі гіршою, і за кілька годин Рікард знову втратив свідомість. Але цього разу у Денісіо не було сил, щоб врятувати друга. Він дивився, як той гине у нього на очах, усвідомлюючи, що така ж доля чекає і на нього. Коли наступного дня рятувальну операцію відновили, ні в кого не залишилося сумнівів, що обидва дайвери загинули. Оскільки за ніч мул осів, рятувальники змогли дістатися аж до щілини, через яку Рікард і Денісіо потрапили в підземне озеро. Один із водолазів наважився заплисти туди, і коли потрапив у підземну камеру, оторопів від побаченого. Бездиханне тіло Рікарда плавало на поверхні води, а поруч, вчепившись руками за каміння, ледь тримався на поверхні живий Денісіо. Чоловік був настільки дезорієнтований, що не розумів, де він і що відбувається. Він не дозволяв одягти на себе кисневу маску, тож рятувальникам довелося поступово випускати кисень чоловікові під носа. Але коли Денісіо спробували вмовити пірнути під воду, щоб вибратися з печери, чоловік почав панікувати і навідріз відмовився. Лише коли до нього приплив один із товаришів, дайвер впізнав знайоме обличчя і через двадцять чотири години нарешті опинився у безпеці. Тіло його товариша Рікарда теж змогли підняти на поверхню, тож, зрештою, обом дайверам вдалося вибратися з тунелю. Проте, на жаль, не всім живими.
Для любителів підводного плавання такий ризик є завжди, особливо якщо досліджувати найнебезпечніші печери у світі, як це робили італійці Карлос Бассо і Карлос Барб'єрі. Вони були знаними і досвідченими екстремалами, та водночас жоден з них не був сертифікованим дайвером. Та чи могло це якось вплинути на їхні шанси вибратися з підводної печери Ель-Дуду? Саме цю легенду Домініканської республіки вони вирішили підкорити у лютому дев'ятнадцятого року. Вхід до Ель-Дуду знаходиться на глибині двадцяти метрів в одноіменній лагуні. Основний тунель печери має довжину близько ста двадцяти метрів і, що не характерно, закінчується іншим виходом. Він веде до моторошної затопленої камери із безліччю скелетів кажанів. Бассо та Барб'єрі знали, що найамбітніші дайвери долають весь шлях Ель-Дуду за сорок п'ять хвилин. Тож вони розраховували впоратися приблизно за такий самий проміжок часу. Чоловіки покладалися на свій попередній досвід, тому не зважали на те, що відправлялися до печери без сертифікатів та відповідного спорядження. Бассо та Барб'єрі заплили до Ель-Дуду близько одинадцятої сорок п'ять ранку, зникнувши з поля зору інших дайверів. Приблизно за годину вони мали з'явитися біля виходу з печери, але цього не сталося. Коли до вечора пара екстремалів так і не з'явилися, про їхнє зникнення повідомили рятувальників. Оскільки в Ель-Дуду були повітряні кишені, в яких Бассо та Барб'єрі могли дихати, пошук розпочали якомога швидше. В печері рятувальники помітили густі хмари мулу, за якими і зрозуміли, куди попливли дайвери. Але що далі просувалися рятувальники, то гіршою ставала видимість, і зрештою пошуки мусили припинити. Ба більше, протягом кількох днів ситуація не покращилася, і рятувальники сумнівалися в тому, що взагалі знайдуть зниклих дайверів. Та врешті в одній із вузьких тріщин вони помітили тіло Барб'єрі. Однак навіть через тиждень щоденних зусиль дістати його не вдалося. Тіло Бассо не знайшли взагалі, однак місцеві спелеологи вирішили попри все підняти з печери загиблих дайверів, тож звернулися за допомогою до одних із найкращих у світі водолазів-рятувальників Еда Соренсона та Майка Янга. Однак на кордоні Домініканської республіки у них виникли проблеми. Уряд не хотів ризикувати життями двох американців, та зрештою водолазам таки дозволили в'їзд. Але за однієї умови – у них було лише вісім днів, щоб підняти обидва тіла з печери. Незалежно від того, вдасться їм чи ні, після закінчення цього терміну операцію вирішили припинити назавжди. Через те, що місцеві рятувальники не полишали спроб дістати тіла загиблих, вода в печері була надзвичайно каламутною. Тож Соренсону доводилося триматися однією рукою за рятувальний трос, а іншою буквально навпомацьки шукати тіло Карлоса Барб'єрі. Аби дістати його з вузького проходу, Соренсон та Янг попросили доставити їм у печеру цілу купу ящиків з-під молока, наповнених гирями. Вони поступово чіпляли цей вантаж до тіла загиблого так, щоб воно зрушило з місця, і лише через чотири години їм це врешті вдалося. Загиблого Карлоса Барб'єрі підняли на поверхню, а згодом Соренсон та Янг знайшли і тіло Бассо в самому кінці печери. Загибель двох дайверів була страшною трагедією, та рятувальники втішалися тим, що змогли дістати тіла.
Тож Бассо і Барб'єрі врешті-решт вибралися із підводної печери мертвими. Досвідчені водолази знають, що під водою дуже легко залишитися навіки, а на зорі печерного дайвінгу такий ризик був надто високим. Та у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році дев'ятеро товаришів, які вирішили попірнати у шафті, про це не думали. Навіть попри те, що тоді ще не існувало точної карти цієї легендарної прісноводної печери. Ба більше, саме невідомість і приваблювала дайверів. Вхід до шафту розташований поблизу гори Гамбір у південній Австралії і буквально виглядає як невеликий отвір посеред поля. Але на глибині семи метрів під поверхнею знаходиться підземне озеро. Та насправді це лише вхід до велетенської конусоподібної печери, в центрі якої височіє кам'яний насип. Його вершина розташована на глибині тридцяти шести метрів, а основа на п'ятдесяти. Однак і це ще не все. По обидва боки від насипу розходяться тунелі. Наразі відомо, що північний спускається на глибину до вісімдесяти метрів, а східний – аж до ста двадцяти чотирьох. Та у сімдесят третьому році це були буквально недосяжні глибини, бо знання про печерний дайвінг ще були недостатніми. Однак двадцять сьомого травня дев'ятеро дайверів отримали дозволи на занурення в печеру і стали табором біля її входу. Один із членів групи, Роберт Сміт, уже пірнав до шафту вісім разів, тож саме він взяв на себе планування. Того дня дайвери проклали страхувальний трос і лише похапцем оглянули початок печери. Однак наступного ранку перед довгоочікуваним зануренням одна з учасниць раптово передумала пірнати. Тож у шафт спустилися восьмеро товаришів, заправивши свої балони стисненим повітрям. Це означало, що вони не збиралися спускатися нижче основи кам'яного насипу на глибині п'ятдесяти метрів. Бо для глибших занурень використовують спеціальну газову суміш, і дайвери про це чудово знали. Хоча насправді навіть на цій глибині дихати повітрям уже надто ризиковано через ймовірність виникнення азотного наркозу. Це небезпечний стан, коли свідомість затьмарюється, може виникнути паніка чи ейфорія, і людина буквально втрачає контроль над собою. Тож, коли Роберт Сміт опинився на глибині п'ятдесяти п'яти метрів, він відразу відчув симптоми азотного наркозу. Неохоче він сигналізував решті групи, що підіймається на поверхню. Приблизно в цей же час сплив Глен Мілот, брат та сестра якого теж були в печері, а також ще двоє дайверів. У них майже не залишилося повітря в балонах, а отже й у решти, що досі перебувала під водою, воно ось-ось мало закінчитися. Тож четверо товаришів вирішили дочекатися решту, але хвилини йшли, а ніхто не з'являвся. Тож Глен надягнув запасний балон і поплив шукати родичів. Він спускався все глибше та у цілковитій темряві не бачив жодного сліду людей. І лише на небезпечній позначці у шістдесят дев'ять метрів помітив світло ліхтаря. Але його надія миттєво змінилася відчаєм, бо на дні було лише обладнання його брата Стівена.
Самого ж хлопця поруч не було. Крім того, вода навколо виявилась настільки замуленою, що видимість зменшилася майже до нуля. Жах цілковито охопив Глена, коли він побачив, що запас його повітря вичерпався. Якщо він сам хотів вижити, то мусив негайно спливати. Коли хлопець повернувся, біля входу у шафт уже чекала швидка. От тільки допомогти було нікому. Все ще плекаючи надію на диво, Пітер Бер ще раз оглянув печеру, але марно. Тоді вцілілі дайвери зрозуміли, що четверо їхніх товаришів загинули. Місцеві рятувальники розпочали пошукову операцію наступного дня. З ними пірнав і Роберт Сміт, який досі не міг повірити в те, що хтось із їхньої групи міг наважитися запливти в бокові тунелі. А все свідчило саме про це. Адже в основній камері жодного тіла не знайшли. Рятувальники не мали навичок глибоководних занурень, тому дослідити бокові тунелі не могли. Тож вони відправилися на довготривале навчання до військових водолазів, а решта мусили приречено чекати. Однак у січні наступного року землевласники пустили до шафта знімальну групу, яка працювала над документальним фільмом про дайвінг. І коли вони спустили у печеру потужний ліхтар та увімкнули його, промінь освітив за спинами телевізійників тіло в гідрокостюмі. Поліція дістала рештки, які вдалося ідентифікувати лише згодом. Виявилося, що це був Стівен Мілот. Печеру знову обшукали повністю, але більше нікого із загиблих дайверів не знайшли. Ситуація змінилася лише під час чергової спроби, коли навесні рятувальники повернулися із навчання. На глибині п'ятдесяти шести метрів в одному із бічних тунелів вони виявили поруч одразу два тіла – Крістін Мілот та Гордона Робертса. Схоже, що перед смертю вони обіймалися, аби не гинути на самоті. В тому ж тунелі, але вже на позначці шістдесят шість метрів помітили і тіло останньої жертви – Джона Бокермана. Та попри всі зусилля водолазам не вдалося спуститися так глибоко. Загиблий дайвер міг залишитися в темряві шафту назавжди, однак рятувальники не припинили спроб. І зрештою, після додаткового навчання через одинадцять місяців та одинадцять днів після трагедії, тіло Джона Бокермана таки вдалося підняти на поверхню. Тож, попри те, що всі дайвери в цій групі були досвідченими та сертифікованими, половина з них загинула в підводній печері і ледве не залишилася там назавжди. Але неприємна правда полягала в тому, що під час того трагічного занурення вони порушили безліч правил. Група проклала лише одну рятувальну лінію для восьми людей, не підготувала додаткові балони з киснем та на стисненому повітрі занурилася на небезпечну глибину. То невже дайвери гинуть лише через власні помилки? Які шанси вибратися із підводної печери, якщо ти професіонал і дотримуєшся всіх правил? Саме так робив Ерік Стайблі, спелеолог із двадцятип'ятирічним досвідом. Чоловік усвідомлював небезпеку, що чекає на нього в підводних тунелях, тому завжди ставився до занурень відповідально. Особливо, коли почав досліджувати печеру Драгоньєр Го у Франції.
Це вузький тунель, що бере початок у витоку одноіменної річки і спускається на глибину до вісімдесяти семи метрів нижче рівня моря, а його довжина перевищує тисячу сорок метрів. Всередині Драгоньєр Го є повітряні кишені, але більшість з них мають надто низький рівень кисню, тож небезпечні для дихання. Вузькі тунелі печери вкриті щільним шаром мулу і дуже швидко видимість у воді знижується практично до нуля. Ерік Стейблі хотів створити точну карту печери і вчергове занурився до неї третього жовтня дві тисячі десятого року. Він взяв з собою два дихальні апарати, два скутери та п'ять повітряних балонів, а також повідомив про свої плани іншим спелеологам. Чоловік розраховував провести під водою близько шести годин, досліджуючи найглибші частини печери. Та після того, як цей час минув, спливала година за годиною, а Стейблі все не повертався. Наступного ранку місцеві рятувальники забили на сполох. Вони були майже впевнені, що всесвітньо відомий спелеолог знайшов одну з повітряних кишень і чекає на допомогу. Та через низьку якість повітря в цих місцях у чоловіка було не більше доби в запасі, а фахівців, здатних знайти його в печері Драгоньєр-Го у Франції, не знайшлося. Тому із Великої Британії негайно викликали одних із найкращих у світі спелеологів-рятувальників – Ріка Стентона та Джона Волантена. Вони прибули до Драгоньєр-Го п'ятого жовтня і одразу ж спустилися в печеру. Та вони зіткнулися зі страшенним замуленням води, що було дивно, адже більше ніж за добу осад мав би осісти. І лише на відстані семисот вісімдесяти метрів від входу в печеру вони зрозуміли, що сталося. Тунель перегороджувала величезна купа каміння. Та майже всі вірили, що Стейблі зумів вціліти. Бо доки Стентон та Волантен намагалися знайти прохід через завал, вони почули по той бік дивний стукіт. Лише через вісім днів, розчистивши вузенький прохід через каміння та знявши з себе майже все спорядження, рятувальники змогли пропливти в заблоковану частину печери. І всього за кілька метрів вони помітили Еріка Стейблі. Він був мертвий. Попри всі сподівання рятувальників, чоловік не встиг знайти повітряну кишеню в невідомій частині тунелів. Ба більше, всі спроби витягнути його тіло із підступної печери провалилися. Попри надлюдські старання найкращих у світі рятувальників, восьмого січня одинадцятого року операцію зупинили. Тож легендарний спелеолог, який завжди дотримувався всіх правил, так і не зміг вибратися із смертельного підводного тунелю, залишившись там навічно. Схоже, що єдиний спосіб побачити підводні печери, не ризикуючи життям, це подивитися відео про них. А чи обрали б ви самі настільки екстремальне хобі?